Так, поки у нас немає вітру, я вам спробую швиденько розказати про свій експериментальний город, який може трошки дивакувато виглядати. Коротше, історія така. Я десь всередині квітня отут цілеспрямовано засіяла все рядочками редисом, салатами, базиліком і шпинатом. Це все добро в мене, відверто кажучи, дуже погано всходило. Редиска трошки взійшла, салати не взійшли взагалі. Я декілька сортів, причому пересівала, і зрештою взійшов тільки один ось тут. Кріп у мене самонасівний. Цю грядочку я залишила на певний час, щоб вона типу всходила, і перейшла до інших через пару днів. У мене на цій грядці минулий, позаминулий рік росли томати. В цьому році я вирішила висадити огірки, але я не використовую розсаду, оскільки я огірки я, в принципі, в ґрунт одразу саджаю, а томати зазвичай висаджую розсадою, але так як я готувалася до операції, я не була впевнена, що в мене буде взагалі час на город. І 22 числа я висадила огірки отут в рядок насінням прямо в ґрунт. Сьогодні вони виглядають ось так. Їх тут небагато, взійшли так само не всі. На наступний день я взяла 6 сортів томатів і також їх висадила кожен в свою лунку просто насіниною у ґрунт, без розсади, без цього всякого ємера. Тут експеримент такий двоякий. Взійшло ось на цій грядці, взійшло дуже мало. Якісь томати виглядають ось так, а якісь ось так. Вони то повсходили, але щось не виглядають вони супер активними. Але в минулому році в мене на клумбі висіявся самосівом з якоїсь, я не знаю, з якогось сміття, висіявся жовтий кущовий томат. І я його посіяла в цьому році ось тут. І він майже весь взійшов. Зараз кущики, в принципі, такі більш-менш виглядають як розсада. Коли 30 квітня в мене було відчуття, що в мене тут взагалі ніхіра не хоче рости. Хіба що огірки, можливо, там трохи повсходили, але я не впевнена. Я, коротше, вирішила, що я змішаю все насіння, яке в мене є. Вообще просто все відкрите в пачках насіння. Томати, моркву, базиліки, салати, все підряд. Коротше, все, що було відкрите в пачечках, разом з квітками якимись. Настурцію, пам'ятаю, сіяла, але вона щось не повсходила. Коротше, я взяла все це добро І просто розкидала ось тут по трьох грядках. Тому, бачите, тут серед огірків в мене де-інде всходять салати, як хочуть. Бо з посіва вони не всходять, а отак от прекрасно всходять. Томати в мене тут де-інде по 2-3 штуки вкупі ростуть. На ось цю грядку, де я висівала редиску, салати, шпинати і всяке таке, тут чомусь нападало дуже багато насіння томатів. І вони <laughs> всі разнобойні. От де впало, там і росте. От зараз вони ось такого розміру. Цей прям великий. І я їх вирішила не розсаджувати, не відкопувати, не розсаджувати. Ось вони ось прямо так от можуть в мене рости. Я, коротше, хочу поекспериментувати, чи буде з цього якийсь толк. І мені, чесно кажучи, самі цікаво, як це воно буде відбуватися. Єдине, що я досі жодного разу все це добро не поливала. Для огірків, напевно, це так собі затея. Але в мене просто немає фізично сили донести сюди ні відро, ні протягнути поки що шланг. Тож, по факту, в мене самосійний город з насіння, яке де впало, там і росте. І мені дуже цікаво, що з цього вийде, чи буде якийсь врожай. Ну, якийсь, я думаю, буде. Огіркам я поставлю ще опорки, напевно. Єдине, що варто було б щось уже полити, але немає можливості поки що. І ще одна штука, я не можу нічого <laughs> замульчувати, оскільки в мене, бачите, все в різнобій, і виходить, що десь отут от може рости якийсь мікроскопічний томатик, десь мікроскопічний базилічок, і я не хочу його закидати. І виходить, що в мене буде безполивна, ну, я пізніше полью, незамульчована грядка. В мене вперше повсходила морква, здається. Ще в мене на городі, звісно, класична картина з огірками. Це коли вони ростуть у мене у повітрі. Бо миша робить <laughs> ось такий вхід здоровезний, отут стирчать коріння цього бідного огірочка, який не знаю, на чому там на доброму слові тримається. І я, звісно, зря це роблю, бо сьогодні вночі ця миша підриє цей огірок окончательно.
Так, ще я не дуже класичним способом вирощую картоплю, оскільки я її не закопую і не підгортаю. Замість підгортання я просто накладаю зверху трав'яну або солом'яну мульчу. В цьому році щось з соломою я не хотіла. Я скошеною травою все замульчувала підсохлою. Картопля в мене, до речі, була висаджена дуже пізно. У людей, здається, мені вона вже була підгорнута, а я її тільки садила. Ну, плюс це просто покупна картопля з магазина типу Фори. Тобто вона єгипетська якась взагалі, навіть не наша. Просто що було, то й посадила. Ну, от такий принцип, коротше.